Тепер я вам хочу історію розказати таку, от як до мене обратилась жінка, дивіться, м, це вже не перший раз, не перший раз. Ну, буквально вчора е, я їй допомогла, бо була дуже така серйозна ситуація. Е, Прийшла вона до мене на личный прийом, вернее, приїхала, вона з Дніпропетровська. Ну і ка- собі молода жінка, тридцять вісім років. Ну і каже, це буквально днів десять стала чахнуть, е, стала тошніть їй, стало сильне блідне лице, ну жовте, ну як мертвячка. Я подивилася по картам, подивилася по дідовій книгі, сразу подивилась по руці. Я по руці дуже хорошо знаю, там на руці все написано, а карти тільки підтвердження. Ну і мені книга дідова м, сказала так, що дуже допомогла. Е, Я їй кажу: "У вас хтось умирав?" Вона каже: "Ну да", каже, умер десь місяця три назад, чотири, дядько її рідний. Дивлюся, книга каже: фото, фото, фото. Розклала карти, в мене карти спеціально є, карти, називаються карти мертвяків. Кажу: "Давайте, ну, їдьте туди на могилу. Или є, якщо там родственники живуть, і фотографію, а ну, пересніміть". Яку вони фотографію того дядька на могилу положили, м, прикріпили. Ну, вона там сестрі позвонила і по відеосвязі показують е, фотографію. Це ужас. Дядько її покойний, і вона, ця жінка, звати її не буду говорити як, ну, будемо говорити так, Тетяна, ну її не Тетяна звати. Кусок руки. Вона з дядьою, коротше, сфотографірована була, і це м, там, де робили фотографію на пам'ятник, е, якось вона попала туди, тому що обща фотографія була. І представляєте, кусок руки її і плаття сарафану горошок її. Лиця не видно, ну половина її на тій фотографії. Ви представляєте? Це страшне діло. Це страшне діло. Я їй кажу, д- ці їхні, її тітки, кажу: "Ви срочно знімайте ту фотографію, срочно. А, І заказуйте у церкві цьому дядькові за упокой, три дня треба". А їй, цій жінці, що до мене, сказала, щоб вона сім днів собі за здрав'я е, ставила. І цю фотографію знайти, з якої вони робили, з общої. І по- то есть її взагалі треба спалити, убрати і взагалі поставити зовсім другу фотографію. І це мені вона сьогодні відписалася, каже, це вже другий день вона читає, каже, легше, ну, по відеосвязі з нею розмовляю, каже, легше, набагато легше стало. І каже, геть таке давлення стало. Тож людина вмирає тридцять вісім е, років і все. Багато історій таких, це не перша вже вона е, людина. В общем, ви дивіться, як даєте фотографію покойника, нельзя ні в коєму случаї, щоб це була групова фотографія. Бо фотограф може по ошибці взяти і сфотографувати кусочок, взяти той, хто там изображен. Цього запрещено делать.
М, Так, я надіюся, що я допомогла жінці, е, і вона вже набагато себе краще чувствує, і фотографію, то есть на могилу вже заказали, перероблюють. Хай все буде добре, не робіть таких помилок, щоб потім я не виправляла, і вам е, в таких випадках м, краще, ну, м, не примінять таке, тому що це, ну, дуже сложна робота.